Дитячий садок для дитини є першим місцем соціалізації. Малюк може почуватися там тривожно та напружено, адже все і всі чужі та немає поруч батьків. Щоб полегшити цей процес, пропонуємо деякі підказки для дорослих. Будьте терплячими. Кожна дитина адаптується у своєму темпі. Дозвольте їй час пристосування і завжди підтримуйте її. Заздалегідь ознайомтеся з режимом дня групи і підлаштуйте домашній режим під режимні моменти дитячого закладу. Поступове введення. Почніть адаптацію з поступових відвідувань. Перші дні можуть бути короткими, а потім поступово збільшуйте час перебування в садочку. Це дасть дитині можливість звикнути до нового режиму та до нових людей. Час на прощання. Важливо створювати позитивні асоціації з садочком. Проводжайте дитину з гарним настроєм, позитивом. Обговорюйте з дитиною те, що на неї чекає в дитячому садочку, які друзі на неї чекають. Підтримуйте позитивне ставлення. Такий процес адаптації допоможе дитині розвиватися, спілкуватися і вчитися. З розумінням і турботою батьків цей період стане для дитини захопливою пригодою і зменшить негативні стресові ситуації для неї.